Удари Збройних сил України по російських арсеналах з боєприпасами можуть вплинути на ситуацію по всій лінії фронту. Проте для подальших успішних операцій необхідне повне зняття обмежень на удари західною зброєю по РФ. Про це повідомили аналітики Американського інституту вивчення війни.
Ничего в этом смысле не поменяет. Поэтому мы бьемся.
Як зауважили експерти, українські збройні сили за останні місяці завдали низки ударів по ворожих складах у тилу. Так була знищена база зберігання шахедів у Краснодарському краї та склад боєприпасів в Республіці Адигея. Крім того, у вересні Збройні сили України атакували склади боєприпасів у Тверській області та Краснодарському краю, а також уразили сховище ракет у Брянській області. Хоча наслідки одного удару навряд чи суттєво вплинуть на військові зусилля Росії, повторні удари по складах боєприпасів можуть змусити російське військове командування ухвалити рішення реорганізовувати та роззосередити системи матеріально-технічного забезпечення в тилових районах РФ, щоб пом'якшити наслідки, зазначили в інституті.
Нещодавно мій друг і колега, політолог і історик Тетяна Долот нагадала мені закон такий жартівливий Мерфі, який гласить, що якщо подія може відбутися, то вона таки відбувається. І, на щастя, ми це спостерігаємо на прикладі цієї російсько-української війни після цієї широкомасштабної збройної агресії і суспільство, і влада, і перш за все Збройні сили знайшли в собі ті потужності і ресурси, і внутрішні, і зовнішні, для того, щоб дати гідну відсіч і зараз тримати стійко оборону, використовуючи і власні можливості, і, звичайно, можливості партнерів. Ті останні події, про які ви щойно озвучили, безумовно гріють душу, оптимістично налаштовують на майбутнє. І в контексті тих подій політичних, які очікуються наприкінці цього року, це теж вагомий внесок у нашу мрію про остаточне звільнення всіх наших тимчасово окупованих територій від ворога. Те, що і можливості наших партнерів, і наша оборонна промисловість зараз вже надає нашим Збройним силам і національним спецслужбам ті засоби враження, про які ми зараз говоримо, це досить потужний результат і крок, і це в певній мірі переломний етап у цій війні, тому що у дронній війні Україна практично вийшла на баланс із Російською Федерацією, і не тільки на баланс кількісний, але і на технологічно якісніший баланс, який дозволяє вражати на таких відстанях ворожі цілі на його території і на тимчасово окуповані. Ну і в розробці, наскільки ми знаємо, є інші засоби, які дозволять Україні здійснити те, про що ми зараз говоримо. Тому, безумовно, що це впливає, поза всяким сумнівом, і на морально-політичний стан російського суспільства, і на настрої в самому Кремлі, і, безумовно, на бойову готовність у окупаційному контингенті Російської Федерації, який зараз веде жорстокі бойові дії проти мирного, перш за все, населення, мирних об'єктів тут в Україні. Тому, якщо події так будуть розвиватися, якщо ми нарешті вже почали отримувати те, що нам потрібно, і вийдемо ми на баланс не лише у дронному аспекті, але і стосовно артилерійських снарядів, бронетехніки, далекобійних ракет, систем ППО і ПРО, то безумовно, що ми можемо говорити про серйозні проблеми у Збройних сил Російської Федерації і Кремля в контексті реалізації тих планів і намірів, які вони мають стосовно України. А те, що зараз Кремль розгорнув таку масштабну, масовану інформаційно-пропагандистську роботу у зарубіжних медіа проти України і проти її партнерів, це зайве свідчення того, що там нервують, там істерять і розуміють, що вони все-таки програють, не дивлячись ні на які м'ясні штурми, на кількісні показники певної техніки, яка ще часів Другої світової війни. І тому, безумовно, що, як говорять і в нашому керівництві, до кінця цього року повинні відбутися ті події, які багато в чому визначать подальший перебіг цієї війни на користь України. І в наступному році ми очікуємо, законно очікуємо і обґрунтовано того, що нашим Збройним силам вдасться реалізувати ті стратегічні і тактичні плани, які має Генеральний штаб і Верховне Головнокомандування.
Але тим часом бачимо, ситуація на фронті нас не тішить, тому що, на жаль, втратили Вугледар. Наші сили оборони були змушені вийти з цього міста, тому що вже були не в змозі тримати це місто. Перевага ворога була приблизно 1 до 9.
І, власне, бачимо, що ворог продовжує наступати і біля Курахового, і на Покровському напрямку. І теж вчора от мали розмову з Олександром Коваленком, і він каже про те, що ворог може зараз намагатися йти з Старомайорського на Велику Новосілку. Чого нам варто очікувати, пане Василю, на цей період часу, на найближчі місяці, і де конкретно, на ваш погляд, ворог може найбільше тиснути?
Ну, я б, ви знаєте, так категорично не стверджував, що у нас така вже досить неприглядна ситуація на фронті. Так, на певних ділянках, особливо це Донецький напрям, безумовно, там десь на Харківщині вони намагаються щось робити, але особливо Донецький, Покровськ, Курахово, ну, в Торецьку там уже йдуть бої. Ситуація складна, напружена, і ви правильно зазначили, що і з Вугледаром ситуація там була пов'язана із відсутністю і боєприпасів, і живої сили 1 до 9, 1 до 10 і так далі, і так далі. Але зараз все-таки підведені туди і резерви, підведені туди і відповідні боєприпаси, і там, не дивлячись ні на які спроби, і м'ясні штурми, і щоденні по декілька там десятків до сотні доходить цих штурмів, але вони такі не масовані. Це групи по 5, по 6, які намагаються прорватися там кудись, застосовуючи бронетехніку часів Другої світової війни, а зараз в переважній більшості пересуваються на цивільних автомобілях, щоб убезпечити себе. Тому той досвід і ті резерви, які зараз підійшли на ці напрямки, дуже досвідчених, патріотично вмотивованих і мобільних, і командирів, і військовослужбовців, дає можливості стримувати ворога і не допустити, я в цьому переконаний, і не тільки я, того прориву, на який розраховує Путін.